Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді не ножики і не ліхтарики, а військове взуття з нової поставки від бренду Belleville. А якщо конкретно, то говорити ми сьогодні будемо про тактичні черевики Minimalist Training. Компанія Belleville була заснована в далекому 1904 році. Це тоді, коли Росія поперла війною проти Японії, і досить швидко
Получили пизды.
взуттєвий бренд Belleville названо в честь одноіменного міста в штаті Іллінойс. І на початку свого існування це було досить скромне виробництво, на якому працювало близько 50 чоловік, які виготовляли менше сотні пар взуття в день. Але з початком Першої світової війни попит на військове взуття різко збільшився, і компанія отримала своє перше державне замовлення, після чого почала активно розробляти нові технології в плані військового взуття і потужно нарощувати обсяги виробництва. Друга світова війна також не сприяла, так би мовити, застоям на виробництві, і в результаті в 1945 році компанія Belleville була представлена до нагороди армії Неві. А це, на секундочку, така нагорода, яку отримали лише 5 компаній, що поставляли взуття армії США, а всього їх було залучено аж 90. Демисезонні черевики, які ми сьогодні розглянемо, виготовлені з натуральної шкіри зі вставками з тисячної кордури. Таке поєднання сприяє швидкому відведенню вологи. Разом з тим, взуття легко вентилюється, що просто необхідно при тривалому перебуванні в ньому. З внутрішньої частини черевики мають по два вентиляційні отвори з металевою сіткою. Підошва цього взуття називається VIBRAM Tarsus. Вона виготовлена з міцного поліуретану, має виразний протектор, який забезпечує надійне зчеплення з поверхнею. Така підошва має непогані амортизаційні властивості та рівномірно розподіляє навантаження на стопу ноги. Устілки тут литі з поліуретану, вони також мають певні амортизаційні властивості. Всі шви на цих черевиках виконані подвійними, а в місцях, де найбільше навантаження відбувається, зроблені потрійні шви. Ще одна характерна особливість цього взуття полягає в тому, що тут реалізовано досить плавний підйом від носка до п'яти ноги. Він сягає всього 2 мм. Це так звана технологія Mini-Mill, яка спрямована на збереження комфорту користувача під час тривалих переходів або активних тренувань. Так воно чи не так, я особисто ще не перевіряв. Але компанія, яка існує більше 100 років, напевно, що віників не в'яже.
Какие ваши доказательства?
А для підтвердження якості цього взуття ми притащили черевики, які належать одному з наших колег. Цим черевикам 13 років. 13 років, Карл. Знущань, полігонів, полювання, риболовлі, де ти ще там був? В горах, в лісі. Ну, він був всюди. І вони живі, тим не менш. Ну і, власне, маючи таке підтвердження якості, зносостійкості, та, в принципі, невбиваємості таких от черевиків, можемо сміливо рекомендувати їх військовим, мисливцям, туристам, мілітаристам та всім іншим, хто полюбляє екстремальні пригоди. Тому, якщо ви шукаєте собі взуття такого сегменту, то ласкаво просимо в магазини Ібіс.